Національний гетьман про війну. Українська нація є. Українська нація з 1991 року до 2014 року нічого не робила для свого захисту, навіть не молилася Богу Творцю, Богу Живому, хоча добре знала, що 2003 року, що Російська Федерація нападе і розкопає український свинарник. І в 2014 році це сталося. Російська Федерація розкопує Крим, бо не вивчили вони святу мову і молились у московському патріархату чужому Богу на чужій мові, яку Бог не чує. Розкопала Донецьк, бо грішили, молились чужому Богу в чужій церкві і сатані. Тому цар юдейський, цар український Ісус Христос, що прийшов у цей світ, щоб спасти людство через галіліян, галів і галичан, через Бога і Святого Духа, через жінку, галіліянку, Святу Марію. Сьогодні Господь наш Ісус Христос вимагає від української нації і намолених націй світу спасти Україну, його державу, від напасті і бісівського промислу Російської Федерації, яка хоче принести українців в жертву сатані, за що моляться 13 шаманів сатаністів проти Ісуса Христа і 12 Його апостолів. Російська Федерація хоче знищити Україну як національну державу і українців як націю. Про це біси віщають по центральному телебаченню Москви кожний день. Вони хочуть знищити державу Господа нашого Ісуса Христа, знищити Україну. Що повинні робити українці в цій ситуації? Перше. Вставати рано до сходу сонця і щиро молитись Богу, Творцю, Богу живому, Господу нашому Ісусу Христу, Матері Божій, святій Покрові. Друге.
Готуватись і гуртуватись між собою у гурти, десятки, сотні, коші і батальйонні групи. Третє. Вивчати сучасну зброю, правила обходження з нею, порядок застосування зброї в бою. Четверте. Завжди пам'ятати, що зрада Україні і українцям карається Господом нашим Ісусом Христом жорстоко до сьомого коліна. П'яте. Смерть за Україну і українців священна і нагороджується прощенням гріхів і Царством Небесним або ангельським чином. Шосте. Пам'ятайте, що те, що Російська Федерація нападає на Україну, це не саме страшне. Саме страшне – це те, що безродні ванюшки будуть здаватись в полон українцям. А Україна не готова їх годувати, лікувати, одягати і розміщати. Прийдеться їх розміщати по селах, тому <clears throat> не ви викидайте поза торічню консервацію, гоніть самогон, за самогон і банку огірків росіянин віддасть вам танк, літак і всю зброю і прийме присягу українському народу, і як власовців за німців підуть воювати за Україну і палити Кремль злочинний. Сьоме. Будьте уважні, національно-визвольна війна на вашому порозі. Національний гетьман вас і кожного попереджує. Будьте готові і вдень, і вночі. Восьме. Об'являйте особисто війну Російській Федерації так. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, я син Твій, я дочка Твоя, ім'я об'являю війну за національне визволення, за Твою державу, Господи, Україну, до повної перемоги супостата. Я об'являю непримиренну війну сатані і Російській Федерації до повного їх знищення. Допоможи мені, Господи мій, Ісусе Христе, Сине Божий, збережи нас і мою Україну.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Україні! Слава героям України! Ми переможемо! Все буде Україна!